Всім привіт, з вами я майже Слава, і сьогодні я буду робити огляд на базу мого підписчика в Майнкрафті. Тож, поїхали! Так, що я бачу на його базі, це є прапори мародерські. Він, він, до речі, має привілегію Dragon і його нік Mike Dragon двадцять чотири двадцять вісім. Тут є скрині, смітник є, є карта, там, де знаходиться хелпера база, друга база. Так, потрібно полетіти за ним. Так. Так.
Она будет?
Так, це його чил-зона відпочивальна, дивіться, яке гарне. Тут є. Тут є навіть маяк, дивіться, який гарний синьо-жовтий маяк. Також тут є складна система механізмів, авто, автосортувальня тотемів. Також є. Тут також є магазин, в якому можна придбати за діаманти їжу. Ну, ресторан. Так. Так. Це його новий будинок. Він побудував тут. Ось тут, ну, ви можете по чату дивитися, що саме. Дивіться, які компактні свічки є. Це Star Wars мелодія. Давайте послухаємо її. Мелодія доволі непогана. Так, е, також є великий прапор. Давайте підлетимо до нього. Дивіться, який гарний. А це здоровенний мідний голем, який тримає прапор України. Він також, цей гравець, будував його два дні. Так. Так. А, це у нього є такий кінотеатр, там, де показують е, дуже класні фільми. Давайте подивимося. Зараз буде фільм. О, все. Дивіться, яке кіно кадри. Дивіться, чоловічок іде, іде, іде. І тут вогонь горить. Дим. Так. Ще дерево. Озеро. Класний кінотеатр. Доволі. Цей гравець дуже опізнаний на різних механізмах. Тут оце у нього від спавнера є механізм. Так. Також у нього є А Т Б. Ось магазинчик такий компактний. Там, де можна придбати собі різні речі.
Тут є також у нього буфет, там, де можна пообідати. І тут навіть є такі прикольні статуетки чоловічки, які ніби тут їдять, ніби ще тут життя вирує в цьому місті. Так. Так, куди це ж нас ведуть? Ой! Я ще б трішечки впав би. Так. Так, тут статуетки. Статку... Статуетка Елею. О, прикольний. Маленький. Так, знову кінотеатр працює. Так. Ось так працюють ці механізми, різні поршні двигають блоки і все, картинка пересувається. А чи він зробив свою базу в печерах? Так, у нього, напевно, є ще одна база. Давайте тепнемося. Тепер. Так, е, я відправив заклик е, на телепортування. І зараз очікую. Оце, до речі, в нього є такий басейн зона. Вау, як гарно. Дивіться, який будинок. Прапори тут, попугаї. Тут також є різні нотні блоки, сундуки. І це також база хелпера. Дивіться, які сети діаманти. Прикольно, як статуетки. Клас, як які сходи. Взагалі. Прикольний такий. Ну, доволі компактненький такий і зручний. І двір проработаний. Так, ем, тут є ферма меді десь. Так, там. Так. Так, давайте нам він хоче щось показати. Спускаємося. О, добре, золоті яблуки. Давайте тепнемо мого друга ютубера Буну, який також робить огляд. Тут така, такі тропинки, тут є близько село. Також є, дивіться, портал оброблений, фонтан. Це кордон світу, що тут? Що я не можу пройти? Ну, все одно класно, кльово. Але стоп, це ще не кінець. Ми знову відкидаємо Т П. Майк Драгону двадцять чотири двадцять вісім.
Стоп, це ще одна база, дивіться. Які тут поля. Класні. Це який будинок. Взагалі шикарний, дивіться, який килим. Сходи тут. Голови. Я, до речі, тут уже був де колись. Денвер Світ мене тепав сюди. Ну, це вже не його база, а його саме друга Денвер Світ. Ну, давайте приймемо заклик на телепортацію. І на такій ноті я закінчую це відео.